Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми з Ігорем на полю. Ігор, привітайся. У нас є тут демонстраційне поле, ячмінь Аспін, стежинку ми лишили і пшеничка Амадео. Ви бачили, друзі, такі колоски? Ми тут з Ігорем ходимо і ми тут в шоці. Коротше. Колоски. двадцять сантиметрів довжину майже. То колоски. Ото колоски. То капець. О, реально, Ігор пішов. Ігор, який ти ріст маєш? Метр сімдесят вісім Ігор має ріст. О, чекай, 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 я до тебе йду. О. А ну, Ігор, приклади якийсь колосок до себе. Не маємо рулетки. О, по груди, майже по шию. Ото пшениця. Ото колоски.
Знову стебло має грубе.
Так.
Заради цього не вилягає.
Знизу, знизу стебло грубе. На основі, на основі, о, можна бачити. О, стебло грубе. Супер! То капець. Будемо мали на насіння, то еліта. Будемо на осінь її сіяли. Ото пшеничка. Ото колоски. Йдемо ще на Аспін. Писали нам, що він дванадцятирядний, а ні, він дворядний. Але тут, тут також колоски. Ото колоски. Такі грубі, наляті зерном, супер. Здоровенькі, чистенькі. Тут так само. О, Ігор показує колосочок. О, колосочок. Аспін. Так само еліта, то так само на насіння. Ще маю там себе на фазенді двадцять сотків того самого ячменя. Вона нам лишилося, ми ще тут посіяли. Але пшеничка, але пшеничка супер. Бомба. Ото колоски. О, такий як мій палець грубі. Мій о, робочий палець. Ото колоски. Во долоня і во колоски. То капець.